Люди, звертайте увагу на колір лози ваших виноградів. Якщо вже коричневі лозочки ось такі гарні, то можна виконати такі дії, повидаляти ось ці лишні пасинкові прирости. Прибирайте їх, от, лишайте тільки ті, що зверху. Це в даному випадку в мене є саджанці винограда. Можна робити так же само і на дорослих кущиках. Ось бачите, ось такі ці зайві прирости потрібно прибирати. Будь то саджанець, будь то дорослий кущ. Цей спосіб пришвидшить нам дозріти наші лозі. Ось як бачите, лозочки, дивіться, які гарні забарвлюються, коричневі робляться. Це означає те, що лози винограда йдуть до достигання та до завершення достигання. Ось на жовтень місяць будуть саджанці викопуватися зі шкілки та пересаджуватися на рідні місця. Отже, такий маю я виноградний розплідник. Далі буду розсаджувати ці всі форми на своєму участку. Є близько ста тридцяти гібридних форм винограда.